Всім вітання! Сьогодні покажу вам меню легендарного ресторану «Гуцульщина», що в місті Яремче. Сам ресторан збудували ще в 50-х роках минулого століття, і він працює й досі. Після реконструкції туди можна завітати і сьогодні. А це меню 2004 року. Пам'ятаю, ми тоді вперше поїхали в Яремче на гриби, але замість грибів отримали там зливу, тож довелось йти не в ліс, а в Гуцульщину на грибну юшку. І коштувала вона тоді 8 гривень 50 копійок. Ось вона. Тепер подивіться на самі ціни. За такі гроші і кави зараз не вип'єш. Що тут цікавого, бачимо подекуди до назви страв писали також інгредієнти, з яких складалась страва. Є ось такі два листки і задня сторона. Ми зберегли це як пам'ятку, і сьогодні воно виглядає майже як маленький історичний документ.